Родина з Донеччини більше 100 років зберігає та передає давні українські мелодії. Сестри Світлана і Олена разом з дітьми співають, а тато й дідусь акомпанують.
Це наша любов, це наша гордість, тому що це йде від прадіда нашого. Був Назар Сисоєвич, він грав на гармошці.
Ні Анатолій, ні Микола не мають музичної освіти, проте баян і бубон освоїли ще дітьми.
Я такий бистрий, веселий був. От, такі музики, танцювальні ритми люблю. Полючки, кроков'яки.
Усі разом вони називають себе вільненськими музиками. Адже родом велика родина з 14 осіб із села Вільне на Донеччині. У березні 2022-го його окупували росіяни, а сім'я вимушено виїхала на Полтавщину. Та батькам, дідусеві та бабусі довелося пережити російську окупацію. Світлана каже, що саме їхнє воз'єднання з рідними дало поштовх знову творити.
Коли вони були в окупації саме, то у нас були зав'язані роти, нам не можна було нічого не говорити, не публікувати, тому що їм там було не солодко через нашу таку яскраво виражену позицію.
Сестри все життя присвятили розвитку села Вільне Хлібодарської громади. Світлана була керівницею будинку культури, Олена – очільницею відділу культури, молоді та спорту. З допомогою грантових коштів вони наводили в селі лад.
Зробили кімнату для жінок, для підтримки жінок і дитячий майданчик для дітей з інвалідністю. Це був фурор взагалі у Вільному, це вперше таке було, і це був такий наш старт. І потім щороку ми реалізовували якісь проекти.
Через декілька днів після виїзду сестер у село зайшли окупанти і почали рейди з обшуками. Полонили близько 40 людей з Вільного, зокрема батьків, дідуся та бабусю жінок, та вивезли до фільтраційного табору в Старобешеві Донецької області.
І їх в будинку культури там тримали 21 день. Годували раз в день. Не телефони, документи все забрали, просто їх там тримали.
Рідним вдалося вибратися з окупації аж через 4 місяці. Після цього сестри продовжили свою громадську діяльність уже на Полтавщині. Тут вони допомагають переселенцям і військовим, проводять заняття для дітей, а також знайомлять людей з музичною традицією, яку привезли з Донеччини. З концертами вільненські музики вже виступали на Полтавщині, в Києві та Дніпрі.
Криниця, криниця, криниця копана, криниця рублена, Там стоїть дівчина, там стоїть дівчина, як намальована.
У репертуарі авторські пісні Світлани. Всім знайома українська творчість і маловідомі твори. Серед них мелодія «Яблучко» 1918 року.
Вона була поцуплена московитами, як і багато українських шедеврів. І зараз ми цю мелодію граємо на зустрічах з людьми і проводимо ще й таку просвітницьку діяльність, розповідаючи, що це мелодія наша вкрадена.
Вільненські музики на власному прикладі показують, яка багата та давня українська культура, і закликають українців берегти її та передавати з покоління в покоління.
Мені легко в собі плекати українця і нашій родині відчувати себе українцями також. Звичайно, ми були м'якшими, зараз ми більш стійкі, більш радикальні. Раніше ми могли співати як українських пісень, так і російських. Ми не були такими категоричними, і зараз я навіть шкодую про це. Щоб зараз з моїх вуст почути російську мову чи російську пісню, це неможливо.